Тактичні навчання для цивільного населення у межах програми «Підготовка громадян України до національного супротиву» відбулася на Вінниччині. Учасники вчились тактиці, самообороні та першій медичній допомозі під керівництвом інструктора із бойовим досвідом. До вишколу долучились добровольці територіальної громади та представники військових і громадських організацій.
Військова справа під керівництвом досвідчених інструкторів. На Вінниччині провели тактичні навчання для цивільних у межах програми національного спротиву. До вишколу долучилися добровольці територіальної громади та всі охочі, хто хоче покращити свої навички оборони.
Підписаний меморандум про співпрацю з навчально-тренувальним центром підготовки спротиву населення. І сьогодні в рамках цих міроприємств ми разом з групою берсерків проводили заняття по підготовці населення Вінницької області до спротиву.
Мета тактичних навчань – підготовка громадян до отримання практичних навичок для забезпечення захисту та оборони країни.
Ми сьогодні відпрацьовували практичні навики володіння стабільною, закріпленою табельною зброєю автоматичною і практичні стрільби. Фактично, це та категорія особового складу, яка готується до виконання більш серйозних завдань, не тільки пов'язаних з охороною критично важливих об'єктів.
З нагоди Дня українського добровольця відбулось вручення грамот від громадської організації «Асоціація ветеранів Ем Ве Ес України», а також відзнак «Патріот України». Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».